Два золотих правила виховання хлопчиків. Перше. Ніколи не порівнюйте свого сина ні з ким. От взагалі ні з ким. Уявіть, що перед вами стоїть чоловік, і ви йому кажете: слухай, а ось цей чувак щось краще за тебе. Це катастрофа. Ми, хлопчики, ми весь час так і живемо в світі. Ми змагаємось постійно. І тут ви, авторитетна для нього персона, говорите, що хтось кращий. Це прямо неприємно і дуже боляче. Ви можете дитину порівняти тільки з нею самою, з нею вчорашньою. Наприклад, можете сказати: слухай, а ти робив краще, і у тебе може вийти краще. Я знаю, я знаю, що ти можеш зробити краще. Подивись, як у тебе виходило. Але ні з ким іншим не, не порівнюйте. Ні з братом, ні з сестрою, ні з другом. Це табу. І другий момент, який теж дуже важливий, це ніколи не критикуйте його батька в його присутності. Неважливо, що зробила ця людина, неважливо, які у вас стосунки, неважливо, що ви відчуваєте до нього. Поговоріть з людиною один на один, як дорослий з дорослим, але своїй маленькій дитині говорити погано про ту людину, яку ви обрали у свій час, не говорити погано не треба. Це просто не можна. Не можна і все.